ФОП, які торгують алкоголем або тютюном і не мають найманих працівників, мають свій мінімальний показник, який дозволить їм не втратити ліцензію. І це загальний місячний оподатковуваний дохід. Навколо цього показника точаться дискусія. У зв'язку з цим редакція 7eminar направила запит і отримали відповідь від Мінфіну. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це нова рубрика «Міні-курси від 7eminar» про актуальні питання обліку і оподаткування. Сьогодні розглянемо, як ФОПу без найманих визначати місячний оподатковуваний дохід з метою збереження алкотютюнової ліцензії. Нагадуємо, що з 1 жовтня мінімальний рівень загального місячного оподаткованого доходу 16 або 12 тисяч гривень мають забезпечити ФОП без найманих працівників. В кого наявна ліцензія на роздрібну торгівлю алкогольними напоями, сидром або пері, тютюновими виробами, рідинами для електронних сигарет або пальним. Адже це пряма вимога частини 14 статті 42 закону номер 3817. Своєю чергою, згаданий закон не уточнює, що саме є загальним місячним оподаткованим доходом. При цьому Мінфін у листі від 9 жовтня намагався відповісти на це питання. У коментованому листі Мінфін згадує пункт 177.2 ПКУ, за яким об'єктом оподаткування є чистий оподаткований дохід, тобто різниця між загальним оподаткованим доходом, тобто виручкою у грошовій та негрошовій формі, та документально підтвердженими витратами, пов'язаними з господарською діяльністю такого ФОП. А облік доходів і витрат від здійснення діяльності з роздрібної торгівлі пальним, з роздрібної торгівлі алкогольними напоями та або тютюновими виробами, яка здійснюється за адресою місця роздрібної торгівлі пальним, ведеться окремо від обліку доходів і витрат від здійснення інших видів господарської діяльності. Про це йдеться в абзаці 3 пункт 177.10 ПКУ. Своєю чергою, наказом Мінфіну номер 261 затверджено типову форму, за якою здійснюється облік доходів і витрат ФОП і порядок її ведення. Абзацом 2 пункту 1 розділу 1 цього порядку передбачено, що на підставі первинних документів за підсумками робочого дня, протягом якого отримано дохід, понесено витрати, здійснюються записи про отримані доходи та документально підтверджені витрати. Таким чином, розрахунок розміру загального місячного оподаткованого доходу ФОП може здійснюватися шляхом складання сум чистого оподаткованого доходу, відображених у графі 11 типової форми номер 261 за підсумком кожного робочого дня місяця. Отже, у питанні визначення загального місячного оподаткованого доходу з метою збереження алкотютюнової ліцензії Мінфін поставив остаточну крапку. Треба орієнтуватися саме на чистий оподаткований дохід. Нагадуємо, що норми, на які посилається Мінфін у коментованому листі, містить стаття 177 ПКУ, яка присвячена оподаткуванню доходів, отриманих ФОП від провадження господарської діяльності, крім осіб, що обрали спрощену систему оподаткування. Адже для ФОП-спрощенців існують свої окремі норми, визначені главою 1 розділу 14 ПКУ. Зокрема, відсоткова ставка єдиного податку для платників третьої групи встановлена пунктом 293.3 ПКУ в 3 або 5% доходу залежно від сплати ПДВ. Щодо другої групи платників єдиного податку, його встановлено у фіксованій ставці не більше 20% мінімальної зарплати. Тобто тут взагалі немає прив'язки до доходу. Таким чином, ФОП єдиноподатники не визначають з метою оподаткування чистий оподаткований дохід. Натомість, за нормами пункту 296.1 ПКУ ФОП, платники єдиного податку другої групи та платники єдиного податку ФОП третьої групи, які не є платниками ПДВ, ведуть облік у довільній формі шляхом помісячного відображення отриманих доходів. Своєю чергою, платники єдиного податку третьої групи, які є платниками ПДВ, ведуть облік доходів і витрат за затвердженими наказом Мінфіну номер 405, типовою формою та порядком її ведення. З погляду на це, з метою визначення загального місячного оподаткованого доходу з метою збереження алкотютюнової ліцензії слід орієнтуватися ФОП третьої групи на усю отриману грошову суму оподаткованого місячного доходу, а ФОП другої групи – загальний місячний грошовий виторг. Разом із цим з коментованого листа Мінфіну такого не випливає. Профільне міністерство, не вдаючись у подробиці, всіх ФОП без найманих працівників, які мають ліцензію на алкоголь або тютюн, прив'язують до одного єдиного показника чистого оподаткованого доходу. А за таким підходом усім єдинникам треба буде обліковувати щомісячні доходи та витрати. При цьому ФОП другої групи та третьої групи без ПДВ робитиме це все в якомусь окремому регістрі. Крім того, нагадуємо, що згідно з пунктом 50 частини 1 статті 46 закону номер 3817 факт невідповідності розміру загального місячного оподаткованого доходу ФОП, що не має найманих працівників, 16 або 12 тисяч гривень протягом трьох повних календарних місяців поспіль у період дії ліцензії, встановлений ДПС під час проведення перевірки з питань дотримання вимог закону номер 3817, Та зафіксований в акті такої перевірки, є підставою для анулювання ліцензії. Враховуючи це, Мінфін у коментованому листі зазначає, що відсутність протягом 3 повних календарних місяців поспіль у ФОП без найманих відповідного доходу, приміром, через відсутність покупців, тимчасове припинення діяльності або хворобу, є підставою для припинення дії ліцензії, отриманої таким суб'єктом. Таким чином, на думку Мінфіну, розрахунок розміру загального місячного оподаткованого доходу ФОП здійснюється шляхом складання сум чистого оподаткованого доходу за підсумком кожного робочого дня місяця. Такий підхід можна застосувати щодо ФОП на загальній системі, є абсолютно неприйнятим для ФОП на єдиному податку. Якщо ФОП, який має ліцензію на роздрібну торгівлю алкоголем чи тютюном, не забезпечує встановлений законом мінімальний рівень місячного доходу протягом 3 місяців поспіль, це може стати підставою для анулювання ліцензії. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!